Ювелірна компанія «Адамас» продовжує допомагати фронту. Цього разу для військових придбали тепловізор. Його волонтери передадуть на передову, аби наші бійці могли краще розгледіти ворога.
Це річ, яка зберігає, в принципі, життя. Особливо, якщо це блокпости, звичайно, це тут в нього спокійно можна дивитися, що в ніч, що, що в день. В ніч дуже важливо, оскільки наші солдати фактично на блокпостах сліпі, вони не бачать ворога, який там може підбиратися до них, а це дає змогу фактично за допомогою нього, скажімо так, зафіксувати переміщення чи бодай якісь рухи, які відбуваються навколо бійців.
Дуже дякуємо цій компанії, що допомогла закупити таку важливу річ, як тепловізор, яка буде, сподіваємося, вагомим внеском у е, забезпечення безпеки от, власне, хлопців, які є на тридцять першому блокпосту.
Це вже друга хвиля акції «Разом». Під час неї ювелірна компанія «Адамас» до збору коштів залучила зірок естради. А стати благодійником міг кожен покупець ювелірного магазину. За результатом першої хвилі акції придбали сучасне медичне обладнання для польового госпіталю. Під час другого етапу клієнти долучалися ще активніше.
В рамках другої, другого етапу акції «Разом» ми зібрали близько сорока восьми тисяч гривень, вже значно більше, люди якось активніше реагували. І ми теж подвоїли, компанія «Адамас» подвоїла цю суму, відповідно близько дев'яноста п'яти тисяч ми витратили на необхідне для бійців.
Ювелірна компанія «Адамас» буде й надалі дбати про вояків на передовій.